Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф точка ua. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятниця, двадцять п'яте липня. Інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Ви знаєте, що щодня з різними експертами у різних галузях ми обговорюємо про найважливіше та найактуальніше, про те, що відбувається в Україні та світі загалом. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. Ви вже бачите, що до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер, вже відомий для вас експерт, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, рада вас бачити. Мої вітання і пропоную розпочинати.
Вітаю, доброго дня.
Так, ну що, нічка в Росії видалася веселою, лунали вибухи та літали дрони по всій країні від Ставрополя до Тамбова. При цьому більшість атак зачепила стратегічно важливі об'єкти. Пропоную трішечки про них, по, по них пройтися. Зокрема, в Ставропольському краї був атакований хімічний завод, він отримав тридцять сім прильотів. Мер міста дивує заявами про відсутність руйнувань і постраждалих, але від росіян іншого і не варто очікувати. Тамбовська область, там дісталося пороховому заводу в Котовську, місцеві повідомляли про пожежу. Ростовська область у Таганрозі і Новочеркаську пролунало п'ять сім вибухів і, ймовірно, ціллю стала залізнична інфраструктура, і також повідомляється і про вибухи в Краснодарському краї. Там йдеться про те, що уламки дронів пошкодили вокзал, є двоє поранених. Також йдеться і про те, що вибиті вікна та в приватних будинках. Цікаво, які наслідки. У восьми російських аеропортах знову ввели план «Килим». Літаки не літають, пасажири чекають. Колапс в аеропортах продовжується. Йдеться про Сочі, Владикавказ, Грозний, Магас, Мінеральні води, Нальчик, Ставрополь і Тамбов. Всі під обмеженнями. Ми бачимо, пане Олександре, погодьтеся, що таких атак, від яких страждають саме авіасполучення російське, їх все більше і більше. Чи може це якимсь чином магічним повпливати на свідомість пересічного росіянина, аби він задумався, так, ну напевно, напевно, щось не те. Тому що колапси в аеропортах, в, в, в повітрі, в авіасполученнях, вони трапляються з е, частою періодичністю. Чи може якось це повпливати на е, світосприйняття росіянина, який не може там з Домодєдова умовного вилетіти до Туреччини е, на відпочинок?
Я думаю, що ні.
Угу.
Ми на це навіть можемо і не розраховувати, що воно якось повпливає, бо вони ж, ми бачили багато а, відео саме з російських аеропортів, і коли росіяни, які там знаходяться вже по декілька годин, а, вони запитують, що відбувається?
Угу.
Ну, що відбувається?
Угу.
Що відбувається? Війна відбувається. От що відбувається. Четвертий рік повномасштабної війни і фактично одинадцятий рік е, гібридної, починаючи з чотирнадцятого.
Гібридно. Угу.
От що відбувається, а ви на що розраховували? На Київ за три дні. Отже, е, ні, на свідомість це ніяк не повпливає. Так, безумовно, це зменшить їх зону комфорту. В першу чергу це стосується великих міст. Це Москва, це Санкт-Петербург, тобто великі міста, де є аеропорти, де вони користуються саме цивільними авіаперевезеннями в, <coughs> в достатньо великій кількості.
Угу.
А при цьому говорити про те, що зміниться їх відношення до самої війни, вони почнуть так звану С В О називати саме війною, ні, цього не відбудеться. Більш того, треба визнати, що ми говоримо про росіян, які живуть в центрах, саме в адміністративних центрах, центрах країни, тобто це Москва, це столиця, Санкт-Петербург, це там північна столиця, якісь великі інші міста, це обласні якісь центри. Але більша частина Російської Федерації, ну, це глухомань глухоманська. Це, це фактично середньовіччя, без газу, без водозабезпечення, навіть там, де люди в річках продовжують прати білизну досі, як би це дивно не лунало, але це відбувається. І місцева влада, вона пишається тим, що вона на річці встановила черговий ось такий помост, де можна це прати білизну. От то досягнення яке велике. А, тому ні, більшість росіян – це все ж таки середньовіччя. І воно було, є і буде таким залишатися. Але нам який профіт?
Угу.
Ну, по-перше, всі ці проблеми з аеропортами, з цивільним перевезенням, авіаперевезенням, вони пов'язані з тим, що ми проводимо системну роботу по знищенню російських військових об'єктів, а також об'єкти, які безпосередньо сприяють російському військово-промисловому комплексу. Те, що паралельно лунає там якийсь в них план килим, закриваються усі аеропорти і так далі, це бонус. Це приємний бонус, який має економічний вплив на країну-агресора. Такі доба, дві доби такого плану килим, ну, це десь двісті мільйонів доларів збитків. двісті мільйонів доларів збитків для авіаперевезень, для авіакомпаній, які не підуть до російського бюджету. Бюджету, який напряму фінансує війну проти України.
Тому це такий, назвемо це, приємним бонусом від загальної роботи наших сил оборони України по знищенню російських військових об'єктів і паралельно ще й удар по економіці Росії.
Угу. Угу. Е, якщо вже ми заговорили про е, російський народ, е, цікаву таку інформацію знайшла, е, що неодружених росіян, які три місяці не ходять на побачення, планують кидати на війну. Е, за даними Служби зовнішньої розвідки України, депутати Держдуми розглядають пропозицію так званих активістів вносити неодружених чоловіків російських, які не роблять спроб створити сім'ю, до так званого чорного списку ем ве ес і карати їх виправними роботами або відправкою на війну, якщо не буде побачень упродовж трьох місяців. <laughs> Я, як оцінюєте таку ініціативу? Тепер, отже, фактично, що виходить? Тепер на Росії як? Або іди воюй, або створюй сім'ю.
Ну, навіть якщо ти створиш сім'ю, це ще е, не гарантія того, що тебе не відправлять на війну.
Так.
Ну, насправді, е, з урахуванням того, в який тоталітаризм зараз е, заглиблюється Росія, це взагалі не дивно.
Угу.
А у Росії зараз проблема демографічна, ну, на рівні катастрофи, і вони ніяк не можуть її вирішити. Вони намагаються її приховувати, це правда, але все ж таки мільйон втрат, серед яких велика кількість двохсотих на війні проти України, має свій вплив. А велика кількість, хто втік з Росії, з починаючи двадцять другого, а до двадцять другого також виїжджали.
Угу.
Але тоді намагалися все ж таки мігрантами компенсувати цей момент. Інколи вони навіть хизувалися, що в них або там паритет з, в демографічних питаннях, або навіть приріст відбувається. Але все це відбувалося за рахунок саме мігрантів з інших країн, там Казахстан, Таджикистан, Киргизстан і так далі. Зараз, до речі, вони цей міграційний момент вони навіть використовують. Справа у тому, що на Росії, починаючи з другої половини дві тисячі двадцять четвертого року, зменшується кількість бажаючих добровільно йти на мобілізацію, тобто підписувати добровільно контракт.
Угу.
Навіть контракти по три, по п'ять мільйонів е- рублів зараз не є стимулом для підписання, і зараз зовсім інші показники добровільної мобілізації серед е, росіян. Тому е, слідкомітет, е, головою якого є Бастрикін, е, вони розпочали, ну, безпрецедентно зараз полювання за мігрантами, які отримали е, паспорт громадянина Російської Федерації.
Угу.
В, якщо я не помиляюсь, це був квітень або травень, ну, це була весна, коли проводили там пітерський міжнародний якийсь економічний форум, типу міжнародний, ну, Талібан приїхав, ось і міжнародний форум.
Угу.
А, отже, Бастрикін якраз під час цього заходу, ще станом на весну, він хизувався, що вони провели вісімдесят, з початку двадцять п'ятого року провели вісімдесят тисяч затримань мігрантів з громадянством Росії, з яких двадцять тисяч вже знаходяться в зоні бойових дій. Тобто вони намагаються якраз е, десятки років вони е, е, сприяли тому, щоб мігранти приїжджали до Росії та отримували е, паспорта громадян Росії, а зараз вони цим користуються. Вони їх, як громадян Росії, е, репресивним методом відправляють в зону бойових дій. Зараз це вже кількість затриманих більш ніж сто тисяч, відправлених в зону бойових дій вже перевищує тридцять тисяч. Отже, це дійсно в них демографічна проблема, їм не вистачає людського ресурсу для ведення довготривалої війни, і вони це розуміють, тому вони дивляться і на майбутнє. Це говорить не те, що вони опікуються демографією, нічого подібного. Такі, е, такі моменти, вони пов'язані не стільки з демографією, економікою і так далі. Для таких країн, як Росія, для таких режимів, як путінський, це пов'язано ще й з тим, що вони планують воювати далі, і не тільки проти України. Їм потрібно, щоб на майбутнє було виховано е, відповідне покоління в їх юнармії, так званої, якого з дитинства будуть готувати до того, щоб піти в якийсь штурмбат і померти за двадцять чотири години під час штурму якоїсь лісосмуги. І саме до цього вони е, готуються. Тому так, це цілком можливо, що е, будуть навіть в репресивному, я навіть скажу так, е, в репресивному форматі можуть змушувати заводити родини е, і народжувати дітей, тому що, ну, якщо в сім'ї, в родині нема дитини, хоча б однієї, то це неповноцінна, там будуть якісь обмеження, там не будуть якихось льгот видавати, там будуть постійно приходьте до дільничого і розповідайте йому, а чому ви, чому у вас досі нема дитини, чого ще не вагітна дружина. Тобто ось такі методи, ну то тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Орвелла, ну, воно буде відпочивати, а Орвел, він буде собі там нервово, так нервово смалити десь в куточку у порівнянні з тим, що буде відбуватися найближчим часом на Росії.
Угу. Про, ви сказали про репресивні методи відправки на фронт. Видання The Times пише про те, що Росія відправляє на фронт викрадених українських дітей. Видання зазначає, що з тимчасово окупованих українських регіонів було незаконно вивезено за різними оцінками близько тридцяти п'яти тисяч дітей. Скільки саме було призвано до російської армії, точно невідомо, але може йтися про тисячі українців.
Ми розуміємо, що цинізм Росії е, пробиває і пробиває, і пробиває, і пробив чергове дно. Яка взагалі хоча б мінімальна користь може бути від дітей на фронті? Ну, це просто якесь безумство. Для чого Росія це робить?
Вони це робили і раніше. Головне, щоб це було добровільно підписаний контракт. А як, наскільки добровільно, тобто в лапках, це вже інше питання.
Угу.
Це може бути фізичний тиск, це може бути морально-психологічний тиск, це може бути якийсь інший примус, це може бути досить така глибока робота психологів, і людина сама може підписати, так, дійсно.
Угу.
Ну, наприклад, це яскравий приклад, це навіть Донеччина та Луганщина. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий там е, дійсно зростало покоління, яке е, зростало в лепрозорії.
Угу.
І за цей період е, там дійсно з'явився, ну, потенційний оцей моб-ресурс, який дивиться на життя під зовсім іншим кутом. Тобто українці, які не вважають себе українцями, на жаль. І ми з цим будемо мати ще проблему в майбутньому. Така ж сама проблема вона буде і на тимчасово окупованих територіях Херсонщини та Запорізької області. Так чи інакше, але відповідна частка місцевого населення, особливо те, яке зростає зараз, формується світогляд в цих умовах, під впливом цієї пропаганди, якщо батьки не займаються вихованням цих дітей як так, як треба, з патріотичних позицій, з знову ж таки з думкою про вільну Україну, а не про якусь там Російську Федерацію, про якийсь там Радянський Союз, то відповідно і зростає відповідне покоління. На жаль, ця проблема у нас буде в майбутньому, коли ми звільнимо наші території, і ми будемо мати проблему з тим населенням, яке, якщо воно не втече до Росії, а краще б вони втікли. Але якщо той, хто залишиться, він буде проросійських поглядів, які допомагали російській окупації, там, де зростали ці покоління, ну, для нас буде це серйозна проблема, і це проблема не тільки для наших спецслужб, того ж самої ес бе у, які повинні будуть у цьому е, ну, серйозно працювати, і це довготривала робота, серйозно довготривала і досить відповідальна робота. Це ще буде проблема, виклик для нашого суспільства, демократичного суспільства, бо ці люди, які залишаться, за якими не будуть якоюсь відвертою там злочину, так, вони не приймали участь в бойових діях, вони не здавали там наших, е, е, наше підпілля е, і так далі. А просто вони підтримували все це. То це люди, які будуть і надалі підтримувати, у них світогляд не зміниться. Але приймати участь в демократичних якихось процесах, ну, наприклад, в виборах президента чи місцевих виборах, цим людям не можна дозволяти.
Тому що це загроза, кого вони будуть обирати. Вони будуть обирати проросійських кандидатів, вони будуть обирати проросійську сторону, вони будуть шкодити нашій державі. Тому обмеження в таких правах, я думаю, в майбутньому треба буде підіймати таке питання. Це дуже складне, непросте для демократичної країни питання обмеження прав громадянина будь-яких поглядів, тобто серйозний виклик. І, а Росія цим користується.
Мгм.
Вона розуміє, що, я думаю, що на Росію дуже добре розуміють, що вони не зможуть утримати е, тимчасово окуповані території під своїм контролем, ну, навіть скажу так, в довготривалої перспективі. Найяскравіший приклад – це, наприклад, це Карабах, який тридцять років пробув під вірменською окупацією і зараз повернувся повністю в повному складі до складу Азербайджану.
Мгм.
Скільки б не пройшло часу, там десять років, двадцять, тридцять, сорок, та навіть п'ятдесят, все одно так чи інакше історична справедливість, вона а, буде домінувати над а, злочинцем. І тому ми так чи інакше зіткнемося з цією проблемою. Росіяни дуже добре це знають, і вони готують це підґрунтя, цей фундамент, намагаються максималізувати цю підготовку, використовуючи з одного боку людей, які там живуть, як людський ресурс для війни, якого їм не вистачає, з іншого боку, закладаючи ось цю, ну, назвемо це так, камуфлет паска у вигляді бомби.
Мгм. Мгм. М, Тобто потім змінити свідомість українців з тимчасово окупованих територій, які мають проросійські погляди, буде фактично неможливо. Правильно я розумію?
Якщо людина вже має таку свідомість, має такі погляди, це майже неможливо.
Мгм.
Ну, давайте поговоримо про те, наприклад, скільки в нас досі станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік є громадян, які згадують та е, відчувають ностальгію за тим, як вони стояли в черзі за хлібом в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році десь там.
Мгм.
От, або за іншими якимись такими е, чудовими часами Радянського Союзу, о, коли там була ковбаса по два двадцять.
Так.
Правда, ця ковбаса була не завжди в магазині і не тієї якості, але вона була по два двадцять. Зараз такої нема. Отже, такі люди досі є.
Є, звісно.
Люди досі є, і вони досі мають право голосу, до речі. І за що вони будуть голосувати? За майбутню європейську цивілізовану, демократичну, розвинену та вільну Україну, чи вони будуть голосувати за якийсь гіпертрофований такий собі ерзац е, С Р С Р?
Мгм. Про Донеччину ви згадали.
Обласна військова адміністрація повідомляє про те, що наразі оголошена примусова евакуація з Добропілля та ще дев'яти населених пунктів біля Покровська на Донеччині. Обов'язкова евакуація стосується родин з дітьми, які проживають у таких населених пунктах: Добропілля, Новий Донбас, Рубіжне, Надія, Ганнівка, Новофедорівка, Ракшин, Новомар'ївка та Добропілля село. Маємо ще кілька хвилин. Пане Олександре, пропоную обговорити, яка зараз там наразі склалася ситуація. Що ви можете сказати, що там зараз відбувається саме на лінії зіткнення, звісно?
Ситуація досить складна, оскільки російські війська, вони намагаються зараз рухатись на північ, на Покровському напрямку, вони намагаються обійти з північно, з півночі охопити саме Покровськ.
Угу.
Щоб охопити Покровськ з півночі, відповідно, їм треба вийти, в тому числі і на Добропілля. Тобто це Водянське, це Білицьке та інші населені пункти з виходом на Добропілля як такий собі логістичний вузол. Це важливий логістичний вузол, який також забезпечує і Покровськ. Ми бачимо, що росіяни, вони намагаються рухатись саме по цьому напрямку. Зараз ми бачимо, як вони намагаються прорватися в Родинське, Красний Лиман, але це не основна їх задача, бо Родинське та Красний Лиман – це не повноцінне охоплення Покровська. Їм треба формувати більш такий ширший фланг, і цим більш ширшим флангом є вихід на Добропілля. Тому заздалегідь зараз починається евакуація, щоб убезпечити цивільне населення, бо росіяни можуть до Добропілля і не дійти. Але те, що вони будуть намагатися обов'язково його тероризувати нанесенням ударів артилерійських, там ствольна артилерія, реактивна, кориговані авіаційні бомби, при цьому не вибірково, просто тероризувати в невибірковому форматі. Тому і відбувається саме ця евакуація. В принципі, зараз можемо говорити про те, що частково, ну, частково протягом липня почалось гальмування просування росіян, але вони за останній час восьму загальну військову армію, яка діє якраз на цьому напрямку, вони підсилили першу та дев'яту О М С Б Р зі складу п'ятдесят першої З В А. І тут є неприємний момент, що це може простимулювати їх подальший розвиток, ну, скажімо так, з кінця липня, початку серпня вони можуть е, форсувати події. І це може простимулювати розвиток подій саме на цій ділянці, тому щоб убезпечити цивільне населення і проводиться евакуація.
Угу, угу.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Спасибі, що сьогодні поспілкувалися. За дякую за вашу аналітику і за ваші е, думки, що ділитесь ними з нами. Друзі, моя подяка вам за те, що ви е, теж дивитеся нас. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та підтримувати Збройні Сили України. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.